Регіонів, Опоблок, перші місця по рейтингам, і якщо будуть вибори, це буде реванш, це буде Янукович камбек. Але ж тоді була ситуація набагато гірша.
Вибачте, реванш відбувається не зараз. Реванш відбувся тоді, коли 25 травня 2014 року народ масово віддав свої голоси за Порошенка. Тоді закінчилася революція гідності, так звана. Тоді все почалося. Ось вона причина цього. Тобто виборець сказав: "Майдан, припиняй свою діяльність". Виборець відступився від двох засад Майдану. Перша засада Майдану – антиолігархічність. Виборець обрав олігарха. Він що, не олігарх?
Олігарх.
Він олігарх. Далі, другий мейнстрім Майдану – національна ідея. Він що, націоналіст? Він що, україноцентрична особистість? Він що, втілював якісь патріотичні акції? То які проблеми? Причому тут опозиційний блок? Без моральної основи ніколи не буде сильної держави. А моральна основа – це дуже прості речі. Не бреши, не кради, не вбивай. Ну що це складно? Ну чого ти мені брешеш весь час? Далі, коли брешуть? Ну брешуть тоді, коли знаходяться ті, які вірять у це. Якщо народ так легко можна було розвести після Майдану на такого президента, то далі з тим народом можна робити все, що завгодно. От вони і роблять. Хто в нас вчора став прокурором? It's impossible.
Давайте про це не будемо.
Ну це it's impossible, розумієте?
60 секунд і могли б ви стати генпрокурором, якби були Юрієм Луценко.